Здобути життєво необхідні навички через гру організація «Резервіст» та академія 3-го армійського корпусу «Кілхаус» запрошує усіх на свої страйкбольні майданчики, аби через ігрові місії вдосконалити навички роботи у гурті та здобути базові тактичні знання. І, звісно, зрозуміти, що таке зброя, хоч і страйкбольна, та як вона працює. Усе це невід'ємна частина життя суспільства країни, яка вже понад 11 років перебуває у стані війни, вважають організатори. Випробувати себе вирішила й команда кінозірок ICTV2. Цього разу на наших акторів і акторок очікував нічний виклик – битва в лісі з досвідченими страйкболістами. Як вони з цим впоралися, дивіться у сюжеті Єгора Ромахла.
Перевірити спорядження, приміряти захисні маски та спорядити магазини для гвинтівок. Команда зірок ICTV2 готується до нового страйкбольного виклику – нічної місії, та ще й у лісі. Настрій у всіх піднесений.
Ми і так прожили вже декілька років в темряві, можна сказати. <laughs> Прожили і зараз виживемо. Це всього лише гра.
Дмитро Рибалевський – виконавець головної ролі у новій прем'єрі телеканалу ICTV2 серіалі «Митець». Актор каже, такі ініціативи тепер невід'ємна частина нашого життя, адже цивільні мають мілітаризуватися навіть через гру.
Цивільні люди, які можуть заходити на ці ігри, це для них досвід. Досвід. Цей досвід має мати кожен зараз в нашій країні, від малечі до старшого покоління. Тому що ми не знаємо, що буде далі. Але кожен буде на війні.
Компанію Дмитру склала колега по знімальному майданчику митця, акторка Наталія Бабенко. Вона єдина дівчина у команді. Каже, відчула неабияку підтримку від партнерів, тому впевнена в успіху.
Постійно підходять, допомагають, турбуються. Хтось рукавички приніс, бо я не додумалася, забула. О, бачите? <laughs> Партнер поцілунками своїми.
Та, користуючись нагодою, анонсує майбутню довгоочікувану прем'єру.
Наразі ми чекаємо «Митець», який вийде 3 листопада.
Митець чекають, да.
Тож будемо дуже раді, якщо глядачі будуть долучатися і дивитися наш чудовий серіал.
Також серед учасників представники ще одного серіалу «Служба 112» спільного проекту ICTV2 та МВС. Це режисер Сергій Сторожев та актор Роман Ясіновський. Допоможе команді своїм досвідом й актор та учасник російсько-української війни Євген Григор'єв. Він воював у складі батальйону «Вовків да Вінчі». Нині ж повернувся до творчої роботи. Зокрема, зіграв головну роль у серіалі «Повернення». Сьогодні ж, каже, очікує серйозного протистояння.
Велика складність. По-перше, я побачив, тут пацани бігають і на приборах ночного бачення, і на фонариках хороших. Ну, а ми, як то кажуть, так, на боси ми будемо їм протидіяти. Але я думаю, що щось вигадаємо і буде цікаво.
Перший предмет, який треба забрати з дому, це пункт зв'язку.
Пункт зв'язку дасть стороні можливість почати використовувати засоби зв'язку.
Команда ICTV2 має прокласти собі шлях лісосмугою до точки з цінним вантажем, забрати його і повернутися на власну базу. Перешкоджатиме їм команда досвідчених страйкболістів.
Це нам по цій дорозі треба буде йти, так?
Перед виходом на місію колектив кінозірок обговорює тактику.
Нам сюди? Чи це їх
Да.
Це звідси
респаун?
Нам сюда, нам сюда и туда принести.
взяти.
А де їх респаун?
Ні, стоп. Ми були тут, да?
Ми були отут десь.
А нам сюди.
Гра починається. Довкола лише темрява. Виявити противника або навіть не загубити своїх партнерів – ще той квест. І раптом атака. У команді зірок мінус два гравці. Тепер вони мають повернутися на базу, перезарядити зброю та знову в бій.
Не видно взагалі нічого, чесно кажучи. Взагалі так на витягнуту руку, тому на звук орієнтуємось якось, так намагаємося зрозуміти, де наші, де не наші.
Запекла битва тривала аж до світанку.
Пошла, родимая! Граната!
Організатори змагань, команда «Резервіст» з академії 3-го армійського корпусу «Кілхаус» регулярно проводять такі випробування. Окрім нічних місій, є й денні. Звісно, працює й найбільша страйкбольна арена України для тих, хто хоче відточити навички роботи в приміщенні.
Академія Кілхаус і саме організація «Резервіст» – це організація, яка дає навички, необхідні в наш час. Велика кількість курсів, які ми проводимо для цивільних, вона дає змогу людині, яка не була до цього дотична до військової справи, опанувати як стрільбу з зброєю, роботу зі зброєю, так і навички такмеду.
Спробувати себе у страйкболі та на курсах може кожен. До того ж, це цілком безпечно для життя. У «Резервіст» та «Кілхаус» впевнені, навички, які допоможуть набути їхні інструктори, необхідні усім українцям. Детальніше про реєстрацію можна дізнатися на інстаграм-сторінках організацій. Обидва посилання на екрані. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко, Факти, ICTV, Єдині новини.